Жахливі наслідки нічної масованої атаки по Україні. У Дніпрі ракета влучила у висотку, у Миколаєві – пожежі. Також під ударом була і столиця України. Про це у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росіяни у ніч на двадцяте вересня масовано атакували Дніпро, Миколаїв та інші міста України. Ворог бив ракетами і дронами, унаслідок чого пошкоджено будинки та іншу інфраструктуру. Мер Дніпра Борис Філатов поінформував, що через ворожий обстріл він усю ніч не спав, а уже зранку росіяни влучили ракетою у житловий будинок. Усю ніч не сплю. Вони влучили ракетою у житлову багатоповерхівку. Подробиці від військової адміністрації, написав він о сьомій нуль п'ять. Варто зауважити, що протягом ночі ворог неодноразово намагався атакувати місто дронами. Через це було чути багато серій вибухів. Станом на ранок у повітряному просторі України було зафіксовано крилаті ракети, які в тому числі летіли на Дніпро. Місцеві пабліки писали, що після вибухів у місті було багато диму, а також є перебої зі світлом та водою. Наразі голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак підтвердив, Дніпро та область атакували безпілотники та ракети. У Дніпрі та районі виникло декілька пожеж. Понівечені багатоповерхівка, приватні будинки, господарські споруди, гаражі. Є руйнування на території підприємств, написав він. Також Лисак додав, що за попередніми даними, унаслідок ворожого терору загинула людина і ще тринадцять постраждали. Більшість потерпілих госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Один чоловік важкий, додав голова О В А. Голова Дніпропетровської О В А повідомив, що кількість постраждалих у Дніпрі зросла до двадцяти шести осіб, чотирнадцять перебувають у лікарні. У тяжкому стані п'ятдесятип'ятирічний чоловік, в нього опіки сімдесят відсотків тіла. За його життя борються медики. За даними повітряних сил Збройних сил, вночі під атакою дронів і балістики було й місто Павлоград, що на Дніпропетровщині. Голова О В А повідомив, що там побито підприємство та виникла пожежа. Під ранок стало зрозуміло, що ворог здійснив комбінований удар і по Миколаєву. За словами голови О В А Віталія Кіма, Р Ф скерувало на місто балістику і дрони. Під атакою була промислова інфраструктура, виникли пожежі. Станом на зараз інформація щодо постраждалих відсутня, повідомив Кім.
Також він поінформував, що наслідки зафіксовано і в області. Зокрема, щодо Баштанського району росіяни атакували дронами вночі фермерське господарство у Снігурівській громаді. Відомо, що відбулася пожежа складів. Вибуховою хвилею було пошкоджено приватні будинки та два автомобілі. Неспокійна ніч була і для Київщини, куди ворог також спрямував дрони та ракети. За словами голови ОВА Миколи Калашника, наслідки атаки Р Ф зафіксовано в Бучанському, Бориспільському та Обухівському районах. Зокрема, в Бориспільському пошкоджено близько десяти гаражних приміщень. В Обухівському внаслідок атаки загорівся приватний житловий будинок. У Бучанському через падіння уламків збитої цілі загорілися п'ять легкових автівок. Наразі пожежу ліквідовано. Як повідомив голова Хмельницької ОВА Тюрін, унаслідок ворожої атаки у Дунаєвецькій громаді під час ліквідації пожеж одного з будинків було виявлено тіло загиблого чоловіка сімдесят дев'ятого року народження. Ще двоє осіб звернулися до медиків. В області зруйновано два будинки, а також пошкоджено орієнтовно двадцять